Ворог, коли покидав правобережжя Херсонщини, якби залишав за собою зачасту це противотанкові міни, ліпустки, гранати на розтяжках і такі от протипіхотні міни. Тобто їх як мінімум сім заборонених мін, які якби входять до конвенції, які ми не використовуємо, а ворог іще якби здалеко до нападу почав їх виготовляти, і потім вже під час вторгнення з двадцять четвертого лютого двадцять другого року вони почали використовувати дані міни. Саме такими небезпечними і в основному якби були наших, на нашому шляху це Пе Еф Ем і Пе Еф Ем один Ес, Пе Ем Ен, Пе Ем Ен два, Пе Ем Ен чотири уже російського виробництва та ПОМ два, ПОМ три. Справа в тому, що е, міна якби не обирає, е, чи це військова, чи це цивільна людина, вона може відпрацьовувати якби незалежно від того, ким ти є. І люди можуть не звернути увагу, побачити і підійти близько, да, ну, не побачили цих розтяжок, спрацьовує детектор і при, ну, у нас виникає таке горе. Да. Наприклад, є ще протипіхотні міни, там, на, там Пе Ем Ен чотири, да, вже їх виробництво. Маленькі, легенькі, і якби є, вони знищуємо, ну, ми їх знищимо на місці. Е, ворог дуже, якби, дуже хитрий, мобільний, і їх, коли, але коли вони відступали, вони за собою просо-, закидували проходи, дороги і свої підходи до позицій цими мінами. Вони не скільки вбивають, а скільки калічать людину. Місцеві жителі, які дуже довго пробули на, в окупації, після деокупації, начиталися інтернету, якби їм стало цікаво, що це таке, як воно себе представляє. Вони почали займатися якби самими мінами, навчилися їх розпізнавати та якби вже навчилися, як це розміновувати або як це знищувати. Але самі вони не лізуть, вони постійно просять допомоги та пишуть заявки, щоб група саперів, саперів могла приїхати та виконати свою роботу. Після того, як ворога пере-, прогнали по ту сторону берега, да, ворог постійно двадцять чотири на сім відпрацьовує якби, і по нашим позиціям, і по цивільному населенню. Буває трошки важко працювати, скажімо так. От. Інколи буває, не є доцільності працювати в даному, на даному ландшафті, тому що він під обстрілом. Тому якби не завжди ми можемо виконати свою роботу. Як тільки обстріл десь закінчується, ми тільки тоді виїжджаємо на дану ділянку та починаємо там працювати. Тому у нас так довго просувається саме розмінування. Із артобстрілів, по-друге, це ті ж шахеди, ті ж ланцети. Були вже такі Е, Випадки, коли ми працювали десь ділянки біля доріг, біля лісосмуг, е, в самому місті, тобто там проводили якби розмінування, і ворог то обстрілював, то запускав пташку, і нам доводилося якби відходити, щоб е, група не постраждала. Е, Щільність мінування – це більше до ворожих позицій, рубежів, е, де у них були укріп, получається, райони, посадки, балки, поля, яри і тому подібне, де ворог займав найвигіднішу позицію до себе. Е, Вони намагалися мінувати і утримувати позиції. Ну, получається, на один квадратний метр вони могли спокійно ложити по дві-три протипіхотних міни. Тому якби під час розмінування таких територій, особливо десь близько доріг або інших важливих інфраструктурних об'єктів, залізної дороги, там, проходу до водосховища, найбільша плотність була мінування. Після того, як вони відступали, вони мінували так, аби підловити наше цивільне населення або саперів. От, тобто на те, що вони робили розрахунки. Хотілося б подякувати західним партнерам, які передають нам якби оснащення для виконання розмінування. Робот зараз більше виглядає як допоміжний, але якщо ми будемо найчастіше якби запрошувати допомоги в наших західних партнерів насчет цих роботів і вдосконалювати їх, ними також можна буде працювати, щоб вони лишній раз не ризикувати життям нашого сапера. Я думаю, це пройде дуже багато часу, аби робот якби зміг фізично замінити сапера. Да, робот – це, звісно, здорово, круто, класно, от, що ми там можемо ним користуватися, але нам дуже багато потрібно таких роботів, аби якби працювати. І опять же, це треба буде, знову ж таки, перенучувати вже нашого сапера, аби вміти користуватися цим роботом та іншими спецзасобами, які передають нам западні партнери.